Державне підприємство «Білгород-Дністровський морський торгівельний порт» насправді це сьогодні унікальний об'єкт зі сторони приватизації, тому що в ньому немає на сьогодні будь-яких інших конкурентів. Тобто бізнес, який придбає цей об'єкт, буде єдиним власником всього майна, яке знаходиться на території порту. Це вперше в історії приватизації портів буде відбуватися продаж такого комплексу. Що він собою являє? Це прохідна, периметр, майже 60 гектарів території, 180 тисяч квадратних метрів відкритих складських приміщень, 12 тисяч квадратних метрів закритих працюючих функціональних складів, 80 одиниць різної навантажувальної та автомобільної техніки, 18 портальних кранів, 6 із них знаходяться в абсолютно придатному функціонуючому стані з усіма необхідними документами. Це прекрасна залізнична група, яка включає в себе 9 кілометрів залізничних колій та 4 тепловози, 3 з них працюючі. Тобто порт самостійно може обробляти близько 100 вагонів на добу, своїми тепловозами обробляти вагони. На сьогодні порт функціонує і працює в якості такого хабу, логістичного центру, тому що в порт не відбувається ще судозаходу, здебільшого це через причини війни, військової агресії. Але після закінчення війни і коли можливо буде відновити судозахід, порт зможе обробляти суда по типу Волга-Балт, Волга-Дон вантажоємністю близько там 3-5 тисяч тонн. Це прекрасний об'єкт, який сьогодні функціонує, він абсолютно працюючий, він в змозі обробляти різні види вантажу, як зернові, сипучі, генеральні, металопродукцію, різний вантаж в бікбегах. Він абсолютно здатний до обробки такого вантажу. Також гарною новиною є, напередодні ми відкрили митний склад, що дасть змогу відновити тут новий бізнес-проект і обробляти імпортний вантаж.